Всім привіт! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо Лігу чемпіонів за Ліверпуль. Всім приємного перегляду. Ми на другій сходинці. Бенфіка, як бачите, перше місце займає в турнірному становищі. Отже, перший матч на сьогодні проти французького Лілю.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Два тури нам загалом залишається зіграти, друзі, в першому етапі Ліги чемпіонів.
That's what today is all about. A meeting of two talented sides ready to go at it in front of coming up on EA TV.
У нас дуже великі шанси, ну, вийти до плей-офф одразу, ну, якщо ми вже цього не зробили, не знаю.
A very warm welcome to all joining us at Anfield. Guy Mowbray with you for commentary. Delighted to be joined by Sue Smith.
Ну, мабуть, що все має бути добре, друзі, ми однозначно гратимемо в 1/8 одразу.
We've got Champions League action coming up. It's
Ну, поїхали. Дієго Жота на Мухаммеда Салаха.
good ball in behind.
Можна в центр віддати передачу.
And there it is, the opening goal.
Діас забиваємо. Це у нас яка хвилина?
And what a bright start it's been.
Дев'ята хвилина стає для нас результативною. Проводимо непогану комбінацію.
Oh, the keeper has no chance.
А, до речі, пробив, подивіться, спробуй ще так м'яч піймає, підрізав і дуже влучно. Другий гол лише Діаса, так, за 7 матчів.
For Villa, it was a breathtaking finish. A shot from such a long way out.
Знову ми з м'ячем нав'язуємо свій футбол.
I think it totally surprised the goalkeeper.
Ну, власне, ми граємо вдома, друзі, на Енфілді. Так, ну тут втрата, незрозуміла.
16 minutes played.
Thanks, Alex, as always. Allowed to go a long way with this.
Ізмаїлі накрутив, ніхто не може його зупинити, віддав передачу.
Chance to
Алісон нас тут врятував.
keeper more than ready for it.
Передача вперед, знову Ізмаїлі. Як красиво, дотепно на Давіда, удар по воротах.
Great goalkeeping.
Бразильський голкіпер знову демонструє свій клас.
That's what he's there for.
Кутовий, накидушечка.
Ball comes in. And the defence tidies up nicely.
Працює наш захист. Наше ППО спрацювало.
Looking for an angle here. And the keeper just about able to deal with the danger.
Вчасно, вчасно вийшов. Дуже так сміливо зіграв щойно
Andy Robertson.
наш голкіпер. Ну що, наша відповідь. Передача на Жоту.
Could be something on.
Дієго Жота можна там... Уй. Ні. Не вийшло, на жаль.
And the danger is cleared.
Останні хвилини першого тайму.
Robertson.
Ліверпуль, Ліль 1-0. Знову наша комбінаційна атака.
Really good pass. Genuine chance.
Жота віддав передачу.
Surely.
Супер красиво.
There is no missing those.
Як офсайду не було. Ні, немає там положення поза грою.
A great goal for them to enjoy.
Крутяк. О, <laughs> хто це такий? Що це за квадробер, друзі? Квадробер вперше бачу. Так, пригадую, я бачив там в когось, ну, десь в Ютубі траплялися мені такі
Well, here we can see it again. But I'm not sure the keeper overmakes a 1-2. Probably the
звірюшки, але ось в мене вперше. Ну, певна річ, ці квадробери, вони є лише коли, ну, на ПК, не знаю, там, мабуть, що є.
Well, there's the half-time whistle. And if things remain as they are, they will confirm their qualification to the knockout stages today.
В цій версії, котра для ПК, для PlayStation 5, для консолей нового покоління. Ну, прикольно, прикольно.
Yeah, job half done,
Таку роблять атмосферу, супер. Ну що, друзі, перший тайм дуже вдалий для нас. Були моменти, там нас декілька разів рятував Алісон Беккер. Але поки що все нормально обійшлося. 48-52. Проте володіння ми програємо. Два удари проти трьох.
Ensuring we don't miss a thing.
Дієго Жота на фланг, Діас повертає в центр.
Chance now for a quick transition.
Жота красиво, Робертсон. Робертсон, спробуємо пробити м'яч в сітці, друзі. 3-0. Ліверпуль, Ліль.
It's become a question of just how many they'll get.
Ну, якось так, ви знаєте, не дуже чемно зустрічаємо гостей сьогодні. А грати ще півгодини. Так, Давід з м'ячем. Чи Девід, як вірно.
That's where it ends, with possession lost.
Відібрали. По центру, вперед, Собоцлай. Є, на фланг віддаємо. Робертсон, а він вже втомився максимально. Можливо, змінимо, ну, може він там, може якось добігає, подивимося.
Alexis Mac Allister.
Гравенберг.
Back.
Райан Гравенберг, удар на силу блокується, влучив комусь.
Alexander Arnold.
Комусь в ногу. Знову Райан Гравенберг.
Robertson.
Робертсон. Макалістер. Мухаммед Салах. Затягнулася наша атака. Вже команда французька встигли, ну майже повністю.
There still could be something happening here.
Повністю повернутися.
Having a try.
Ще один удар, павершот, не виходить. Ну так, у мене там коментар відповідає, що зламані ці удари, говорите.
Diaz.
Ну, бачите, як я лише одного разу забив.
Fantastic looking ball.
Ух, як красиво, акробатичним таким прийомом забиваємо ще один.
And another goal. It seemed all over before, but there's another to really seal it.
4-0. Це просто розгром, це знущання над суперником. У мене ці павершоти я один лише забив, і то був Мухаммед Салах, пригадуєте, десь там, ну, в попередніх десь випусках. Щось таке було. І все. Після того в мене не виходить.
Well, we keep talking about the run again, and it all starts with the ball over the top, which gets them in behind.
Пробивати пробиваю, так, але от щоб воно постійно влітало, як говорите, що зламані, ні, я би так не сказав.
And then what about the finish?
Ну тут просто...
He catches it so sweetly.
А чому дозволили так йому зіграти?
Probably could have had two keepers in.
Там ліворуч, праворуч були гравці, але просто стояли.
Salah.
Головою граємо, Жота, Дієго Жота, вперед, Собоцлай.
Okay, I think there's been a goal somewhere else. Is that it or not?
Домінік, вперед на Салаха, під ліву робочу ногу, стійка, і м'яч не влітає в ворота.
Get any closer than that with it.
Це було б вже занадто, друзі. Це було б вже просто, ну так, знаєте,
Well, there is the full-time whistle, and that confirms it. Their place in the round of 16 is guaranteed.
непристойно.
Yeah, and I think with the way that they played, we expected them to get the job done sooner rather than later.
Проте і без того ми здобуваємо дуже впевнену перемогу, ще три очки заробляємо, і попереду лише один єдиний тур.
They played some good football, but they'll want to continue that form all the way through to the knockout stages. I can't see them easing up.
Можна вже, мабуть, що остаточно стверджувати, що ми в плей-офф без перехідного раунду, без 1/16, ну,
We all know just what a good player Mo Salah is in almost every match that he plays. What are your thoughts on what he's done today, Sue?
Yeah, he was one of the standouts for me.
перші 8 команд напряму потрапляють, а далі там перехідний раунд.
Sets the bar so high and demands more from his teammates on a regular basis.
А останні 8 команд вилітають без шансів. А от куди вилітають, фіг знає, мабуть, що взагалі за бортом. Цікаво, куди діваються ті команди, котрі програють в 1/16. Мабуть, що до Ліги Європи чи ні, друзі. Чесно кажучи, я не можу сказати. Дієго Жота стає кращим, Ну, хоча Мохамед Салах також 10 балів набрав. Ми на першій сходинці 19, Барселона 16 очок, Бенфіка 16, Байер 16, Астон Вілла 15. Дуже щільненько команда розташувалася. Останній тур, матч проти ПСВ на виїзді. У нас ну, всі готові. Ну, це не кар'єра тренера, тут всі встигають відновитися, тут немає настрою гравця, на жаль, хоча було би прикольно. Давайте дамо можливість пограти ще ось цій трійці нападників. В принципі, я так гадаю, за моїми підрахунками, якщо не дуже багато пропустити, то можемо дозволити собі навіть поразку. Хоча будемо грати, звісно ж, на перемогу.
Second, stay with us for every minute of the action.
Готується поле до матчу, зазвичай поливають газон, щоб м'яч швидше рухався. Отже, слід очікувати від господарів атакувальний футбол, мабуть. Побачимо.
PSV line up.
Слід було, мабуть, глянути, де все ж таки ПСВ знаходиться і що їм потрібно від цієї зустрічі.
They are lining up in a 4-3-3 system, and with this, it naturally creates triangles all over the pitch.
Ну, зараз все зрозуміємо, що їм потрібно.
So
Тут передача на Нюніса непогано, він просто прошиває голкіпера, м'яч на четвертій хвилині опиняється в сітці воріт.
Goal. It's 1-0.
Дарвін Нюніс. Чи Нуніс.
The knockout phase.
Yeah, it is, and I've really enjoyed watching them play. It does take a bit of pressure off knowing
Люк де Йонг в центр віддає, той далі передачу на Ленга, удар по воротах.
And that is a wonderful opportunity.
Пробачають нас зараз, пробачають. А от наш головний тренер Слот, я не пригадую, чи він тренував, власне, ПСВ, що в Нідерландах він декілька клубів тренував, це факт.
Gets past really nicely.
А от, власне,
Quality keeping.
Well, he certainly showed us that with that save.
про ПСВ не пригадую. А це вже сейв нашого голкіпера.
You expect him to score from there, but he comes from nowhere to pick that out.
Кутовий, 23 хвилина, ПСВ так дуже активізувалося після пропущеного м'яча.
Corner it is.
Мабуть, все ж таки щось їм потрібно.
It back.
Бакайоко на тіло. Вдвох зустрічаємо, м'яч відібрати не можемо.
Blocking attack this.
Ленг накрутив, міг пробивати, віддає на Бакайоко.
They could
Тут Алісон.
what he's there to do.
Швиденько вперед.
Be a chance to counter.
Люк де Йонг, ветеран. На Ленга знову віддає. Той повертає на де Йонга.
De Jong.
Той залишається з м'ячем. Бакайоко!
There's the equaliser.
<laughs> Красиво.
It's all square again.
Ну, тепер же прошивають нашого Алісона, друзі. Під поперечину.
Level 1-1.
1-1.
Off we go. Good work to win it there.
Ну, десь так м'яч назрівав в наші ворота. І знову команда за Ейндховена атакує. І знову правим флангом. Передача в центр проходить.
Karsdorp, this for the lead.
Удар по воротах. Парує його Алісон, але на добиванні перший гравець нідерландського клубу.
At the second time of asking, where was his defence?
І це, ну так, це Люк де Йонг, здається, так?
That is inexcusable.
Ну так.
And that makes it 2-1. And away we go again. The first 45 minutes have come and gone here in Eindhoven.
Перерва. Перерва. Ось так от такий неприємна кінцівка для нашої команди.
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
А Люк де Йонг двічі пробивав, один м'яч поки що забив.
Yeah, what a time to score.
Але він нестримний, попри те, що вже ж доволі віковий гравець.
Often changes the team talk at half-time when you go in with the lead.
Мабуть, що він поїхав на батьківщину вже догравати так свою кар'єру, якщо я не помиляюся.
You know he's got the ability and focus to
Ну що, другий тайм попереду.
Nice pass, they're on their mark.
Пройшла передача на Ленга, офсайду не було. Не зустріли. Знову Де Йонг, знову дозволили пробити, знову сейв Алісона.
Getting his second goal, but the keeper stops it.
Нічого не можемо зробити, щось ми так, знаєте, розслабилися.
Been bright, getting himself into good positions on a regular basis, but this time the keeper's equal to it.
А чи не зарано? Може, слід і нам перейти в атаку? Ну, давайте спробуємо.
Something different from the corner.
Давайте спробуємо, щоб, ну, як мінімум, хоча б відвести гру подалі від наших воріт.
That's a good ball.
Знову Алісон на місці.
Alert already.
Можливість для контри. Федо К'єза. Ну, поки що ця трійка нападників, ну так, невпевнений футбол демонструють.
Gakpo.
Собослай, Нуньєс.
Nunez.
Нуньєс, п'ятою, К'єза.
Chiesa. Gravenberch.
Трохи назад. Тепер трохи вперед.
Alexander Arnold.
Коді Гакпо не дозволили пробити.
Oh, great chance.
Макалістер з м'ячем на ударній позиції.
Here it is.
І, здається, так м'яч влучає в руку.
And the referee has given a penalty.
У нас з'являється шанс. Ну, хто? Макалістер коло м'яча.
This for the equaliser. Well, if there were any nerves, they didn't show.
Надійно, без проблем реалізував свій шанс.
A well-taken penalty.
Ну, ось таке святкування, такі танчики. Тич.
Goal for us at the Estadio di Montilivi.
It's a second goal for the Gunners.
Знову Де Йонг проходить.
Chance here.
Буде удар по воротах, встигли заблокувати.
The opportunity to get their invited in front with this corner.
Це має бути кутовий.
It's put into the middle.
Нам пропонують Салаха, а вже вкотре замість К'єзи випустити.
And there's the whistle. It's a penalty.
А що тут трапилося? Реф призначає 11-метровий тепер вже в бік наших воріт. Ван Дейк на ваших екранах. На мою думку, тут Алісон зніс двох своїх гравців і, ну, скоріш за все, гра фіксує гру рукою. Інакше пояснення в мене немає. Ну що, ветеран Люк Де Йонг підходить до шкіряного і має можливість зараз оформити дубль, але ми віримо в Алісона.
Restore the lead. And he does the job from the spot.
А проте він не вгадує напрямок польоту м'яча, друзі. 59-та хвилина. Знову ПСВ виходить вперед. Ну, по-справжньому така господарська гра. Ну, а ми щось такі незрозумілі.
Getting a bit too deep here.
Це може бути перша поразка загалом за 8 турів, чи ні?
Forcing the issue, moving the ball nicely. But maybe one pass too many and they've lost it.
Чи програвали? Я не пригадую, щоб ми комусь програли.
That's not a bad looking ball.
Красиво Собослай. Можна віддати передачу в останню мить.
The equaliser.
Як красиво, надійно зіграв хтось там, захисник якийсь. Гравенберг.
Gravenberch. Alexander Arnold.
Тиснемо, тиснемо. Мохамед Салах. М'яч у нас. Куди ти його вибив?
Lacked a little concentration there.
Хвилювання, мабуть, що дається в знаки. Давай Ендо змінюємо Гравенберга. Хоча Гравенберг, ну, грав на батьківщині, він же також з Нідерландів. Але щось гра в нього не зовсім пішла. Ну, намагався там декілька разів пробивати. Ну і Жоту вперед.
Do as he stepped up to take that free executed superbly.
Останні 5 хвилин, трохи більше. Скільки реф має додати до цього матчу? 5 забитих м'ячів.
Back and now trail by one with just under 10 minutes left.
Ну, зупинок таких більше і не було. Накидушечка. Можна пробити. Діого Жота виходить, забиває, але ні.
And it's in!
Це положення поза грою, і не він в
Oh, no, won't count for anything.
How clutch was that?
офсайді був, <clears throat> а хтось там, хто був ближче до лінії.
What a skill for him. It's a composed finish as well.
Ось хто. Це, мабуть, що... А хто це такий? Це Діас.
Really sloppy defensively. They've given the ball away far too easily.
3 хвилини реф додав, ми без м'яча. Ленг.
Still have enough time to snatch an equaliser now.
Ліворуч зараз. Намагаються пролізти двох, ну, пошиву дурні двох наших футболістів.
Luuk de Jong.
Все, ми, мабуть, що вже нічого не зробимо. Удар, Алісон знову сейвить, друзі.
Quality goalkeeping to deny what looked a likely goal.
3-2, поступаємося. Ну, останні секунди залишаються. Це, мабуть, що перша наша поразка, але, ну, максимум, що нам загрожує, це те, що ми можемо завершити перший етап не на першій позиції, а на другій сходинці.
What a chance this could be to get it one from the corner. It's not the best of clearances. The whistle brings the game to an end.
Якщо не на третій. Ну, нижче, ніж восьма сходинка, нижче, ніж восьму ми не займемо, це однозначно, це факт.
And he has put in a truly magnificent performance today.
Люк де Йонг 5 разів дозволили пробити і 2 забиті м'ячі.
Nigh on unplayable. What are your thoughts, sir?
Дубль.
He's certainly one of the standouts, a threat throughout.
Вітаємо де Йонга.
Just never stopped running.
Ну, у нас поразка.
And when the chances came, they took them well.
Цікаво, що ця перемога дає, власне, команді з Ейндховену. 3-2, друзі, 49-51. Ну, плюс-мінус однаково. Проте удар, дивіться, 11 проти наших 5. Все ж таки ми перші, 19, Барса 19. Різниця забитих пропущених <laughs> у нас 10, в них 9. Один м'яч все вирішив. Все ж таки ми виграємо перший етап, друзі. Ми, так можна сказати, зимові чемпіони Ліги чемпіонів. <laughs> Пробачте за тавтологію, де гірники, їх не бачу. 24-та в останній вагон вскочили, здається. Далі вже 25-та, там вже вилітають, якщо я не помиляюся. Хоча виправляйте. Так, ну що, ПСВ Шахтар. Шахтар вилетів, на жаль. Так, хто тут? ПСЖ, Астон Вілла, Юве, Манчестер проходить далі, Аталанта, Борусія і сенсація, Баварія поступається Бресту. Ого! І не виходить до 1/8. Це був попередній перехідний раунд, а ось, власне, 1/8. Бенфіка, Астон Вілла, Арсенал, ПСЖ, Байер, Брест, Реал, Борусія вже зіграли свої перші зустрічі, ці пари. Ви бачите результати. ПСВ, Ломбардія, тобто Інтер, Бергамо Кальчо, тобто Аталанта, Ліверпуль проти Аталанти гратимемо. Юве, Барселона, Ман-Сіті, Мілано. Забагато вже фейкових клубів в FC25, ну особливо італійських. Так, ми будемо грати проти італійської Аталанти. Шанси у нас, в принципі, є. І перший матч буде на виїзді, але ж це дуже непростий суперник, друзі. Не пропустіть, до нових футбольних зустрічей. Всім пока-пока.